За схемою організації ділянка 77 площею 5,683 умовних кадастрових гектара, рілля богарна, і ділянка 275 площею 0,173 умовних кадастрових гектара, сад, згідно схеми організації та наявного сертифіката. Рекомендовано замовити громадянину технічну документацію з встановлення меж. Інше питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування Миколаївському обласному центру з гідрометеорології Державної служби надзвичайних ситуацій в Україні. Надійшло клопотання з поданим пакетом документів. Це земельна ділянка загальною площею орієнтовно 341 квадратний метр. Знаходиться за межами населеного пункту села Синюхин Брід, біля землі водного фонду і надається під гідрометричні будівництво, обслуговування гідрометричних споруд, тобто водомірний пост. Ну, по факту вона вже раніше використовувалась, просто зараз подали на офіційне її, скажімо так, оформлення, постійне користування державному органу. Інше питання про погодження проєктів землеустрою щодо організації встановлення меж території природозаповідного фонду. Це питання вже розглядалося на земельній комісії. Були виявлені ряд недоліків у цих проєктах, у зв'язку з чим був наданий висновок про відмову в погодженні зазначених проєктів у зв'язку з їх виправленням і приведенням у відповідність до норм законодавства. Розробник цих документацій привів їх у відповідність. Ну і зараз ці недоліки всі усунуті. Це лісовий заказник Кам'яна Балка на місцевості загальною площею 10,4989 гектара в межах території Чаусівського старостинського округу. І ландшафтний заказник Підгірний на місцевості загальною площею 114,9610 гектара в межах території Підгірівського старостинського округу. Ця земельні ділянки, вони переводяться в землі природозаповідного фонду без їх вилучення, тобто вони залишаються у власності сільської ради, і також лісовий заказник Кам'яна Балка перебуває також ще в оренді у власників великої рогатої худоби і без вилучення з оренди. Тобто просто будуть рахуватися ці землі як землі природозаповідного фонду, і на них будуть накладатися відповідні обмеження щодо їх використання як до земель природозаповідного фонду. Це землі без розроблення, пасовища, самозаліснені землі, кам'янисті місця і так далі.
І останнє питання про припинення права оренди земельних ділянок. Так, надійшли заяви Гнатишина Петра Івановича та Коцюбинського Олександра Володимировича щодо розірвання за взаємною згодою сторін договорів оренди під водними об'єктами ставками. Ці земельні ділянки повністю заборгованість відсутня зі сплати орендної плати. Гнатишин Петро Іванович відмовляється у зв'язку з неможливістю фінансово сплачувати орендну плату, і тому з метою подальшої передачі цього ставка в суборендарю напряму, так як у них є дозвіл на спеціальне водокористування. А Коцюбинський Олександр Володимирович площею 7,4081 гектара в межах території Синюшинобрідської сільської ради. Ставок непридатний до використання за цільовим призначенням у зв'язку з відсутністю водного дзеркала, так як він уже пересохший. Пропонується передати ці земельні ділянки в землі запасу Синюшинобрідської сільської ради і зареєструвати відповідні зміни в реєстрі речових прав. У мене все по питанням земельним, у кого будуть
На комісії розглядали ці питання всі ці? Да. Прошу голосувати.
Бережник.
За.
Голуб. Зіньковська. Єрмакова.
За.
Бондарюк. Фальковська.
За.
Іванюк.
За.
Федоренко. Іщенко.
За.
Топало. Сивик. Брижатюк. Войтенко. Савенко. За. Бурдейна. Кравчук.
За.
Солонар.
За.
Рішення прийнято. Чи прийняті. Так, шановні депутати, у нас порядок все вичерпаний порядок денний. Ну, в різне я хочу вам сказати, я не знаю, чи вийде, чи не вийде, але я хочу, якщо вийде, то піти в відпустку на 2 неділі, якщо ви мене відпустите. Якщо вийде. Я не знаю як, але може щось підвернеться там, то я може десь це. Я кажу так, як я не знаю, піду чи не піду, бо не знаю, коли сесія буде друга. Так що мені треба рішення, щоб сесії було, щоб було написано. А коли я там заяву напишу.
Голосуємо.
Все, ідіть.
Да. Якщо за те, прошу проголосувати, пустіть мене. Піду чи не піду, ну проголосуйте.
Бережник.
За.
Голуб.
За.
Зіньковська. Єрмакова.
За.
Бондарюк. Фальковська. Іванюк.
За.
Федоренко. Іщенко. Топало. Сивик. Брижатюк. Войтенко. Савенко. За. Бурдейна. Кравчук.
За.
Солонар.
Рішення прийнято.
А можна питання?
Да.
Ну, там люди звернулись, що фонарі не світять.
Рішаємо ми з фонарями. Це, пожалуйста, дайте
Ми знаю, я знаю, що в Станіславчику не горять фонарі, там треба.
Там вулиця тиха, там тих 4 фонаря, ні один.
Буде, скоро буде, він один в ресі техніка став.
Ні, ні один не світить.
Щас, Міша, подожди, я знаю, що це, подожди.
Ну, ні один не світить. Може, там причина не в самих фонарях, а десь у проводах. Ну, це
Я казав, що під'їхали, подивились, я зараз ще раз скажу. хай поїде.
Не можуть всі три одразу згоріти.
Згоріти. Я поняв. Ну вони ж там, ну, я почув, я знаю за це питання.
А у нас так тоже самая проблема?
У вас у цьому Тарасовці, Лозоватки там ми зараз доробляємо, вже ж з РЕСом з цим зав'язалися, вже другий рік пішов, не можемо ніяк там, то щотчик не то, то туди-сюди, то вони видають так. Ну, я рішаю це питання, вже буду скандалити там, бо не може так бути. Не можемо це. Тільки увеличиться мощність, видадуть нам щотчики, ми зразу їх поміняємо, поїдемо поміняємо. Я знаю, що не світять, і вас не світять, і в Бандурки не світять. Підгір'я треба там закупляти, ще треба в Підгір'я закупляти.
Ні, шість фонарів дуже не світять, вже другий місяць.
Ну не світять, ну я ж кажу, що там мощь поставили, це поставимо, зараз поїдемо, будемо дивитися. Ми ж не могли навіть нікуди копійку виділити, бо не було сесії, ви ж розумієте, що не було сесії, ніхто нікуди не виділяв, не, ну, не могли ми нічого зробити. Зараз вже піде фінансування, і я думаю, що буде. Будемо двигатись, будемо двигатись. Не все зразу, але будемо двигатись. Як буде получатися, будемо двигатися. А потім поїдуть, подивимося.